Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі! Прошу вас послухати останні гарячі новини в Україні і не тільки. У Трампа готують дві стратегії примусу РФ до миру з Україною. Саме грою із санкціями Трамп планує схилити Путіна до підписання миру із Україною. Команда новообраного президента Дональда Трампа розробляє широкомасштабну стратегію санкцій проти Росії, щоб змусити її до мирної угоди з Україною у найближчі місяці. Про це пише Bloomberg із посиланням на проінформовані джерела. За їхніми даними розглядаються два основні підходи. Перший варіант покликаний трохи підштовхнути Росію до угоди, якщо закінчення війни в Україні виглядатиме вже чимось близьким. У цьому випадку США підуть на певні послаблення у санкціях щодо російського нафтового сектору. Другий варіант, навпаки, передбачає посилення санкційного тиску на Росію, аби примусити її до закінчення війни. За словами співрозмовників видання, ці плани команди Трампа ще перебувають на ранніх стадіях готовності і зрештою будуть залежати від рішень самого новообраного президента. Разом із тим, як зазначає Bloomberg, перед командою Трампа постане та сама дилема, яка стояла перед Байденом – як натиснути на Росію, уникнувши при цьому серйозних потрясінь на глобальних ринках нафти та зберігши статус долара як світової резервної валюти. Як пише Bloomberg, перший лакмусовий папірець, який виявить наміри команди Трампа, з'явиться в середині березня. Тоді завершиться термін дії так званої загальної ліцензії, яка надає винятки з деяких санкцій. Якщо уряд Трампа дозволить припинити дію цих винятків, це може посилити тиск на Кремль. За словами джерел, агресивніша російська політика може змусити команду Трампа посилити вторинні санкції щодо торгівлі нафтою, у тому числі щодо великих компаній в Китаї та Індії. Інший можливий підхід – це жорсткіші обмеження щодо танкерів, які перевозять російську нафту через данські та турецькі морські протоки. Більш м'який сценарій, друзі, може означати підняття стелі дозволеної ціни на російську нафту вище нинішніх $60 за барель. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що словацька сторона продовжує узгоджувати дату його зустрічі із українським президентом Володимиром Зеленським. Про це він сказав на прес-конференції у словацькому місті Кошице у четвер, тобто сьогодні, 16 січня, друзі, повідомляє «Європейська правда». За словами Фіцо, словацька сторона шукає іншу дату зустрічі прем'єра Словаччини та Зеленського, яка повинна бути у найближчі кілька днів. У Словаччині ж кажуть, що поїздка Фіцо до Зеленського неможлива. Коли ця дата з'явиться, я відразу ж вам про неї повідомлю, сказав словацький прем'єр, додавши, що про місце проведення зустрічі також повідомлять додатково.
Вороги, яким вдалося форсувати Оскіл, ховаються по посадках, їх вистежують Збройні сили України. Російські війська, які форсували річку Оскіл на Харківщині, ховаються у посадках і населених пунктах. Їх відстежують і ліквідовують українські захисники, сказав Віктор Трегубов. Речник ОСУ Хортиця зазначив, що спроби форсувати Оскіл відбуваються постійно, а тактика ворога полягає у накопиченні сил у посадках для подальших атак. Українські війська намагаються відловити ворога і відновити контроль над узбережжям річки. Слава, друзі, ЗСУ! У Криму окупанти обікрали власних військових на 33 тонни тушонки. Кілька військовослужбовців РФ штучно створили надлишки консервів м'ясних, шматкових, стерилізованих, яловичина, тушкована, вищий сорт, загальною вагою 33 тисячі 462 кілограми для подальшого їх розкрадання. За фактом розтрати в особливо великому розмірі правоохоронці порушили кримінальну справу за частиною 4 статті 160 Кримінального кодексу РФ. Збитки від розкрадання перевищили майже 25 мільйонів рублів. Ось такі, друзі. <laughs> Окупанти крадуть один в одного. Бійці Азову взяли в полон ескімоса, що він розповів і як опинився на війні. Ось такий ескімос. Ескімос розповідає, що мобілізація в Росії торкнулася всіх малочисельних народів РФ. Кремль не зупиняло, що ескімосів всього в Росії налічується трохи більше тисячі. Ось так, друзі, гребе Путлер всіх підряд на гарматне м'ясо. Але, друзі, нам від цього не холодно, не жарко, тому що гинуть наші найкращі воїни, захисниці і так далі. Тому слава Україні! Героям слава, слава всім нашим Збройним силам України, всім захисницям, захисникам, всіх, хто зараз захищає цю секунду, де тривають важкі бої. Якби не вони, нас би не було б, або ми були б закатовані і так далі. Тому перед ними стаємо на коліна, схиляємося, дякую, що ви захищаєте і так далі. Підтримуйте, друзі, фінансово, донатьте на дрони і так далі, на армію. Не забувайте, це дуже обов'язково. Тому ось так. Ще раз кажу, слава Україні, героям слава. Україна обов'язково переможе без сумніву, друзі. Тому що дороги більш назад немає. Або ми є, або ми будемо існувати, або взагалі нас не буде. Тут варіантів більш немає ніяких. Тому ось так. Ось такі новини, друзі. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Поширюйте це відео, підписуйтесь на канал. Дякую всім за увагу, до наступних відео.